Вітаю вас! І знову фізика на чому? На пальцях Соболенка. Класичне озброєння. Ще навіть такий фломастер. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як розв'язуються задачі на рівняння теплового балансу. Тож беремо просту, ну як відносно просту задачу типову, на змішування, наприклад, холодної і гарячої води. І показую вам алгоритм розв'язування такої задачі. Маємо, наприклад, п'ять кілограм. Е, хочу зразу сказати, що в деяких задачах дають п'ять літрів. Потрібно тоді, знаючи густину і об'єм, знайти масу. Ну, я спрощую зараз, у нас не про це зараз мова основна. Спрощую. п'ять кілограм води при температурі, нехай буде двадцять градусів Цельсія. І в неї доливають, нехай буде там два кілограма окропу. Ну, окроп ми маємо, всі знаємо, що це кип'яток сто градусів Цельсія. Хочу зразу сказати, що ви маєте звернути увагу при записі умови задачі, як ви проставляєте індекси. Наприклад, ну, от я візьму, що в мене вода, яка була холодна, це М один, і початкова температура Т один. Тут все зрозуміло. Потім влили гарячу воду М два. Можна писати М холодне, М гаряче, Т холодне, Т гаряче. Ролі не грає. Ну, от я звик так. І, відповідно, Т два. Тут може бути нюанс, що е, багато хто в формулі там, Т два мінус Т один механічно бере просто Т два і Т один. Завжди потрібно пам'ятати, що то йде мова про початкову і кінцеву температуру. І е, потрібно знайти, наприклад, в цій задачі, яка буде кінцева температура. Давайте позначимо Т три. Оформимо умову ось таким чином. Ну, е, пишемо тут ще дано, хоча для мене то не є суттєво. І так, е, далі наступний крок — система Сі. Ну, тут спрощую, не про це основне у нас зараз завдання. Все в системі Сі, тому переходимо до розв'язання задачі. І так, ми маємо насамперед зрозуміти, що тут відбувається. У нас є вода холодна. Ну, давайте так. Назвемо її так холодна. І є вода гаряча. Ну, от можна навіть так підписати. Що відбувається при змішуванні води? Так ми буквально з вами і запишемо. Перший процес — це у нас холодна вода буде нагріватися. Холодна Вода нагрівається. Холодна у вас, зверніть увагу, М один. Відповідно, давайте собі міркувати зразу. Це буде Q один. Нагрівання холодної води. Ну, формула у нас це М дельта Т. Давайте конкретно для от нашого випадку. Це, ну, тут йде мова про воду. М, пам'ятаємо, що ми як позначили. Холодну воду ми позначили М один. І що таке дельта Т? Кінцева мінус початкова. Тут дуже уважно потрібно бути в цей момент. Кінцева – це те, та температура суміші, яка встановиться. Так і пишемо Т три. І початкова для холодної Т один. Є. Другий процес. Що ж відбувається в цей момент з гарячою водою? А гаряча вода охолоджується. Охолоджується. Це буде Q два. Знову ж таки, це М дельта Т, тільки міркуємо. Це води. Ну, в цій задачі у нас і тут, і тут вода, тому питома теплоємність води береться, вона однакова. М два, бо ми гарячу воду позначили М два. Кінцева температура Т три суміші. І початкова Т два. Зверніть увагу, ну от в формулі там в підручнику пишуть Т два мінус Т один, там не Т два мінус Т один, там кінцева температура мінус початкова. Про це потрібно завжди пам'ятати. От у нас є два процеси. Холодна вода нагрівається за рахунок того, що гаряча вода охолоджується. І рівняння теплового балансу. Оскільки у нас тут два процеси, то воно має вигляд ось такий. В принципі, на цьому фізика закінчилася. Далі буде математика, але доведемо справу до кінця. І так, математична, скажімо так, частина цієї задачі. Замість Q один ми підставляємо вираз ось цей. Ну, давайте, якщо вам так уже хочеться, то е, замість Q один показую, що ось сюди підставляємо. Замість Q два ми підставляємо ось це. Давайте з вами зараз це зробимо. Замість Q один це у нас буде C M один T три мінус Т один плюс Q два, що у нас? C M два T три мінус Т два. Не забуваємо, що все це дорівнює нулю. Це рівняння теплового балансу. Тепер будьте уважними, що ви шукаєте в цій задачі. В цій задачі ми шукаємо Т три. Ну, рекомендую учням якимось чином підкреслити. От що робити з точки зору математики, якщо у нас ось в двох місцях є невідома величина, яку ми шукаємо. Ну, почнемо з того, що потрібно відкрити всі дужки. Відкриваємо ці дужки.
Це М один множимо на Т три мінус Це М один помножити на Т один. Відкрили ці дужки. Тут розкриваємо дужки. Плюс Це М два Т три плюс на мінус це буде мінус Це М два Т два дорівнює нулю. Підкреслюємо, де у нас є те, що ми шукаємо. Залишаємо це зліва те, що ми шукаємо. Це М один Т три плюс Це М два Т три. А це переносимо за знак рівності. Не забувайте, що при переносі знака за знак рівності знак міняється на протилежний. Був мінус, стало плюс Це М один Т один плюс Це М два Т два. Маємо з вами невідому величину ось. Виносимо її за дужки. Передостанній крок Т три. Що тут? Це М один плюс Це М два. Справа залишається без змін. І останній крок Т три. Це ось у нас зверху плюс Це М два Т два. І ділимо на те, що є в дужках. Далі обрахунки. Єдине, що в цій задачі, оскільки питома теплоємність у нас однакова, її можна винести зверху за дужки, знизу за дужки і скоротити. Ну, е, якщо у нас різні речовини, там в тепловому процесі відбувається, то скорочення ніяке не відбувається. Ну, обрахунки зараз я час займати не буду. Е, ще акцентую увагу, рекомендую учням завжди розписати, які є процеси. Потім рівняння теплового балансу. Оця складова, то є конкретно ось фізика. Я думаю, якщо ви розумієте, які процеси, а тут нічого складного немає, у вас не буде складнощів з цим. Потім записуєте, підставляючи вирази в рівняння теплового балансу, і шукаєте конкретну величину, яку ви шукаєте. Можуть в деяких задачах давати шукати якусь питому теплоємність, можливо, початкову температуру, можливо, масу. Виходячи з того, що ви шукаєте, ви будете е, вести відповідно маніпуляції там, чи дії з точки зору математики. Ну, ось така задача.